Наступна команда — це збірна Луцька, замок Любарта. Запрошуємо їх.
Так багато є міст, але ми вибрали тебе. Я не вірив в любов, та ципануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Йой! Привіт вам шлемо із Волині. Волині, Волині, сини України. Воу-воу! Бажаєм, щоб були щасливі.
Команда КВН «Замок Любарта», добрий вечір!
Nothing is stay forever.
Ну що ж, друзі, будемо починати. Давайте уявляти, такий консультант в магазині електроніки може бути тільки на Волині.
Щось інтересує?
О, консультант! Та я тут вот айфон вибираю.
Понятно.
Так, стоп. Ви консультант, може ви мені щось порадите?
Ти думаєш, я щось в том понимаю, чи що?
А, ну, в принципі. Ну що ж, друзі, давайте продовжувати. Неочікувана зустріч під куполом цирку. Доброго дня, ви вірите в Бога? Зачекайте, ну візьміть літературку, ну, пожалуйста, я вас прошу. Шановні друзі, давайте уявляти Міленіум два і нуль. Танцпол, дівчина танцює три часа ночі.
Fünf, sechs, sieben, acht.
Девушка, девушка, вас чем-то угостить?
Що не бач, вже угостили.
Представте, перше інтерв'ю народного депутата.
А ну повтори ще раз, що ти там сказав.
Вас називають слугою народу.
Слуги народу! А ну дай прочитай, що... Хранитель закона, боже, я не можу вообще.
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Друзі, давайте уявляти звичайний урок географії. Копитко до дошки. Ти зробив домашнє завдання?
Да, вот.
Що це таке?
Атлас автомобільних доріг України.
А чо тут нічого нема?
Чого нема, того й не намалюєш.
Ну, в принципі, ти правий, п'ять. Шановні друзі, а така ситуація могла статись тільки на ринку Краківський, на який завітав іноземний турист. Тамара, нащо мені ті кальсони? Сама носи свої кальсони, поняла вообще?
Uh, hello?
Хто hello? Я hello? Сама ти hello. За базаром сліди. Я ж слежу за базаром, ручки убрав вообще.
Uh, how much is dress?
Комбідрес? Тамара, є на складі ще комбідреси? Нема на тобі последній. Дівчинка, вибачте, немає, тільки отличні в'язані носочки.
I'm sorry, but... Uh...
Що? Sorry, but? Ну, подруга, ты попала. Девочки, мы с першого ларька вместе. И все, за что мы впариваем, отвечаем тоже вместе. Потому что мы краківські.
Только ты, рыба моей мечты. Только ты, рыба моей мечты.
Ну що ж, друзі, і на завершення давайте уявляти, чоловік восьмого березня повертається додому. Дін-дон. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Ти де був? Ой-йо.
Ой-йо. Ой-йо.
Так, почекай, Назар! Я тебе два місяці назад посилала за рисом на плов.
А що, я плов?
А що, є рис?
Є.
Де?
Вон. Вон. Вон рис.
Так, почекай, Назар, це...
Так, стоп! Кохана, мені здається, ти маєш бути великодушнішою. От помниш, два роки назад ти на місяць з хати пропала.
Я рожала.
Але я ж тебе простив.
То есть, по твоїй логіці, і я тебе маю простить.
Да.
Добре. Я тебе прощу тільки при одній умові.
Який?
Ти кидаєш пити і собираєш рис.
Зачекай, це вже дві умови.
Кидаєш пити.
Пізно, я вже забираю рис.
Только ты, рыба моей мечты. Только ты, рыба моей мечты. Но только ты, рыба моей мечты. Только ты.
Ну що ж, друзі, і що хотілося би сказати на завершення. Коли до нас на Волинь прийшов Мамай, ми зустрічали його хлібом і сіллю. Коли до нас прийшов Наполеон, ми зустрічали його хлібом і сіллю. Навіть коли до нас прийшов Янукович, ми зустрічали його хлібом і сіллю. Коротше, якщо вам треба хліб і сіль, ви знаєте, куди обращатися. Команда КВН «Замок Любарта», дякуємо!
Когда яблони цветут, всем девчонкам нравится.